Маленькому містечку жив хлопчик на ім'я Біллі, який любив грати зі своїми друзями. Одного сонячного дня Біллі зустрівся зі своїми друзями у парку для гри у футбол. Під час гри Біллі випадково вдарив м'яч занадто сильно, і він влучив у його друга Сема, вдаривши його руку. Сем упав на землю, тримаючись за руку від болю. Біллі кинувся до Сема і вибачився, але Сем був розлючений. Він не хотів розмовляти з Біллі і сердито пішов геть. Біллі почувався жахливо і не знав, що робити. Біллі пішов додому і розповів мамі, що сталося. Вона обійняла його і сказала: "Іноді, коли людям боляче, їм потрібен час, щоб заспокоїтись, але щирі вибачення та добрий жест можуть допомогти залікувати рани". Біллі подумав про те, що сказала його мама, і вирішив написати Сему листа з щирими вибаченнями. Він також запланував приготувати улюблене печиво Сема, щоб показати, як йому шкода. Наступного дня Біллі пішов до Сема з листом і коробкою свіжоспеченого печива. Він постукав у двері, нервуючи, але сповнений надії. Сем узяв листа й печиво і прочитав щирі вибачення Біллі. Він був зворушений добрими словами та зусиллями, які Біллі доклав до приготування печива. Сем відчув, як його гнів тане. Він зрозумів, що Біллі не хотів заподіяти йому шкоди і що всі роблять помилки. Він вирішив пробачити Біллі і запросив його пограти у парку. Біллі та Сем разом повернулися до парку. Вони розповіли своїм друзям про те, що сталося, і всі були раді бачити їх знову разом. Дружба Біллі та Сема зміцніла після інциденту. Вони дізналися, що прощення та розуміння є важливими складовими дружби. Біллі поділився своїми знаннями з друзями, навчаючи їх, що вибачення та прощення можуть перетворити помилки на можливість зміцнити зв'язок. Щоб відсвяткувати відновлення дружби, Біллі та Сем організували пікнік для своїх друзів. Вони насолоджувалися днем, граючи в ігри та розказуючи історії. Пізніше того дня діти вирішили зіграти у футбол. Цього разу всі були обережніші і їм було весело разом. Коли сонце почало сідати, Біллі та Сем сіли на траву, спостерігаючи захід сонця. Вони знали, що їхня дружба міцніша, ніж раніше, завдяки розумінню та прощенню. Біллі зрозумів, що помилки є частиною життя, але важливо те, як ми з ними справляємося. Вибачення і прощення можуть перетворити погану ситуацію на цінний урок.